Дергай, дергай.
Ладно, все равно перезабрал.
Та-да. Беріть правіше, правіше, хотіли ж качку жарену. Ех, пропустив. О, да-да-да-да, да. Давайте. Ух ти. А, да, отлітаю.
Ну.
Це вже вечірній. Вечірній, зараз яке десь 7:30.
Щось є.
Вова тяне щось. О. І туристи тут катаються.
І у тебя.
Ой, і у мене клює. О, давайте з вашої розберемося.
Та що тут разбираться?
Що у вас там? Ну, таке саме.
Да.
Ось сірочка.
Що ми є?
Та й в садок або відпускайте, я не знаю.
Садок?
Хочете ноги помочіть в садок, не хочете, випускайте. Окей. На уху у нас там уже вроді трохи є.
Тут помыть. Пока нема.
Нема? <laughs> О, да.
Каструлі.
А, у нас каструлі нема <laughs> в натурі. А вон хлопці тролять. Короче, Вова, лайк.